Витрачання міських грошей, то їх можна витрачати тільки тоді, коли прийнятий міський бюджет. Коли буде, буде прийнятий бюджет держави, після цього на сесії міської ради буде прийматися місцевий бюджет, і там буде чіткий розпис, на якій статті, що і як ми будемо витрачати. На сьогоднішній день є дуже багато проблем. Це є питання доріг, які треба реконструювати, це є охорона здоров'я, це є освіта, це є питання, які потребують фінансування кожен день. Я сьогодні віце-прем'єра попросив, щоб також був, було втручання по роботі казначейства, тому що є проблема по оплаті наших комунальних підприємств, є сьогодні проблема, проплата, проблема з коштами, які мають поступити за пільговий проїзд населення на Львівелектротранспорт, тому що там люди не мають зарплати за лютий і за березень місяць. Тому я думаю, Колєсніков, як людина, яка буде курувати Львівську область, повинен також нам в цьому допомогти. Облігації, які випустило місто, це не тільки на стадіон, це і на об'єкти інфраструктури євро. Сьогодні ті кошти лежать на депозиті. Ми поклали їх на депозит по новій ставці, по якій ми домовились дев'ятнадцять з половиною процентів річних. Тому, коли буде прийматися бюджет міста, тоді буде чітко визначено, яка буде доля тих коштів, на що ми будемо їх тратити.